Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Діду, а які твої досягнення за п'ять років у Реалі? Я взяв пенальті і потрапив у команду тижня від WhoScored. Скільки б вітчизняні пабліки не тролили Андрія Луніна, український голкіпер РЕАЛА після Лігу чемпіонівського розгрому над португальською Бенфікою заслужив на чималу порцію схвальних, а подекуди і відгуків захоплення від медіаекспертів, партнерів та фанатів королівського клубу. Ви не знайдете більш безпечного пароля для свого домашнього Wi-Fi, ніж цей – Андрій Олексійович Лунін. Дотепність СММника клубного твіттера РЕАЛА спровокував парирований пенальті Андрієм вже у дебюті поєдинку від Альваро Джало. Після чого трибуни Бернабеу вибухнули емоціями, скандуючи прізвище українця в унісон. Не хочу здаватися опортуністом, але мене непокоїло, коли вони привели Кепа. Я думаю, вони повинні були дати Луніну шанс. Ну блін, він другий кіпер у Мадриді протягом багатьох років. Іноді здається, що Анчелотті скоріше довірить місце у воротах своїй дружині, ніж Луніну. Українець давно довів свій рівень. Це не найкращий голкіпер світу, але він досить хороший, щоб бути дублером Куртуа. І саме Лунін має зараз грати, а не Кепа. Про те, що доведеться вийти у старті проти Браги, Лунін, який востаннє з'являвся на полі дев'ятнадцятого серпня, дізнався ледь не за кілька хвилин до стартового свистка. Кепа відчув деякий дискомфорт на розминці і не почувався достатньо підготовленим для гри. Ми поставили Луніна, і він допоміг нам виграти гру. Він виконав ключовий сейв в епізоді із пенальті, і його всебічна гра була фантастичною. Скільки б не нахвалював гру Луніна хитрий італійський лис, схоже, що до відходу Анчелотті із Мадрида українець отримуватиме шанс продемонструвати власний хист лише у випадку пошкодження основних кіперів. Про ігнорування українця з боку Анчелотті не забув нагадати і провідне мадридське видання «Марка». Лунін у Реалі проводить не найкращий час, ніколи не вписується в плани тренера. Він бачив, як підписували воротаря, коли Куртуа зламався, але українець показав, що готовий до будь-чого. Він зіграв чудову гру, окрім відбитого пенальті, зробив вражаючий сейв проти Абеля Руїса. Завдяки двом божевільним сейвам Андрій отримав найвищі оцінки не лише від Марки, але й від видання АС. А також зумів потрапити до команди тижня Ліги чемпіонів за версією статистичних порталів від SofaScore та WhoScored. І окрім цього закарбуватися у збірній турі за версією Fantasy Football. Та заслужити репост у сторіс від на сьогодні найбільшої зірки РЕАЛА Джуда Беллінгема, який пропускав поєдинок через пошкодження. І не лише від англійця. В соцмережах привітали із вражаючим перформансом Андрія Тоні Крос, Лукас Васкес, Хосело та прямий конкурент Тібо Куртуа. Окремим бонусом Андрій отримав привітання від партнерів відразу після фінального свистка. Футболісти Бланкос вигукували «Слава Україні!».
Окрім цього, Андрій тепер має в інстаграмі уже один мільйон підписників.
Oh my God!
Я радий за хорошу гру і clean sheet. Це важливо для моєї впевненості, для досвіду і для того, щоб увійти в ігровий ритм. Як відбив пенальті? Ну, про пенальті нема чого говорити. Хочу подякувати тренеру воротарів за допомогу. Ми працюємо над цим. Це щоденна робота. До щоденної роботи, схоже, входить і пошук нового клубу. Контракт із Реалом завершується влітку дві тисячі двадцять четвертого. А зважаючи на попередні інсайди від Мадрид Екстра, українець розлючений тим, що отримує обмаль ігрового часу. Про ймовірну зміну прописки після п'яти років, проведених в столиці Іспанії, анонсувала і дружина Андрія, Анастасія, в інстаграмі. І якщо буде такий клуб, де йому дадуть грати, то, звичайно, ми готові переїжджати. Поки ж з'явилася непогана нагода нарешті переконати Анчелотті. Кепа через пошкодження пропустить від двох до трьох тижнів. Остаточний діагноз встановлять після проходження Ем Ер Те. Але, схоже, суботнього українського дербі Луніну не уникнути. В Мадриді Реал прийматиме Валенсію Романа Яремчука.
I want to always.
Закривав рота критикам у середу ввечері і Олександр Зінченко, який після провального виступу в кубковому матчі проти Вестхема та появи із лави запасних у бійцівському клубі із Ньюкаслом спровокував негативний аналіз від легенди гармашів Яна Райта. Головні проблеми Арсенала у новій травмі Томаса Парті, яка стала для команди величезним ударом, та формі Олександра Зінченка. Останній явно зазнає труднощів. Його нинішній рівень і те, що цей рівень продовжує падати, головний біль для Мікеля Артети. На лівому фланзі оборони у матчі проти Севільї з'явився прямий конкурент Зінченка Тохіяро Томіясу, якого фанати Арсенала визнали найкращим гравцем жовтня місяця. Вже по перерві японця змінив саме Зінченко через пошкодження. Після гри Артета зізнався, що це було правильним рішенням, а Алекс віддячив перед асистом, гірчичником, кращими оцінками від статистичних порталів серед усіх гравців, які вийшли із лави запасних, і ледь не довів рахунок до розгромного. Удар з лету парирував Марко Дмитрович. Страшним сном виявився вечір середи для португальської Бенфіки, захисна ланка якої продовжує не залишати без роботи Анатолія Трубіна. Вже на двадцять дев'ятій хвилині у Сан-Себастьяні орли могли летіти із рахунком нуль чотири, якби хавбек Реал Сосьєдада Браїс Мендес не поцілив у стійку із одинадцяти метрів. Трубін кут не вгадав. А іспанська та португальська преса поєдинок для Бенфіки охрестили хорором та кошмаром. Приємно, що в жодному із голів ні найменшої провини Трубіна не було. Червона команда в обороні навіть не знала, куди подітися. Бенфіка була муміфікована, була скам'янілістю, агонія привела у печеру жаху. І цьому посприяв тренер орлів. один три. Бенфіка, одна з кращих команд минулорічного групового етапу, зазнає уже четвертої поразки поспіль у чотирьох лігочемпіонівських поєдинках.